Нещодавно одна з вулиць села Дейманівка засяяла вогнями. І не простими, а вуличними. Хто зробив дейманівчанам святковий подарунок, дивіться далі.
тринадцять нових сучасних ліхтарів, що відповідають державним стандартам, освітлюють кілометр головної вулиці села Дейманівка.
Хочу зазначити, що саме тут використані е, лампочки економки тридцять шість ват кожна. Е, загальна, тобто тринадцять ліхтарів – це один ампер. Коли ми провірили, звичайно, що це дуже радує, що витрати на е, утримання ос- цієї лінії, на освітлення дуже невеликі.
Встановленням ліхтарів займалася підрядна організація П П «Батрак», яка не один рік працює на теренах Пирятинщини.
Монтери, звичайно, о, якісно і швидко виконували ці роботи.
Кошти на вуличне освітлення отримали за рахунок соціальних угод.
Співпраця в нас почалася із сільською радою ще із прошлого року. Але в прошлому році вони соцугоди використали на ремонт нашого медпункту. В цьому році було вирішено ці кошти направити на вуличне освітлення.
Товариство пішло нам на зустріч і заключило соціальні угоди на суму не п'ятдесят гривень, а шістдесят п'ять. Тобто це дало змогу, е, пере-, дало змогу оплатити матеріали на освітлення, оплатити роботу, проєкт. І, як ви бачите, освітлення вже запрацювало. Е, Зараз ми прово-, проводимо е, роботи по тому, щоб воно запрацювало на постійній основі.
Дейманівку з робочим візитом відвідав голова райдержадміністрації Олег Куча.
Хочу зазначити якісну співпрацю сільського голови та товариства «Дейманівський дар». Хочу ще раз відмітити товариство «Дейманівський дар», який, е, який вкладає на розвиток інфраструктури та на розвиток соціальної сфери на тих територіях, на яких обробляє поля. Хочу подякувати їм за плідну співпрацю з сільським головою і взаємоконтакт, тому що від цього вигоду має тільки населення тих територій, на яких вони працюють і на яких працює сільський голова.
Вважаю, що саме кошти від соціальних угод на сьогодні і співпраця з С Г-виробниками між сільською радою і жителями є найефективнішою на селі, і надалі ми будемо співпрацювати і продовжувати будувати і вуличне освітлення за ці кошти, ремонтувати дороги і все інше.